Одразу видно, що це людина, яка мислить інакше. Яка не лише мислить інакше, яка пише інакше, яка висловлює свої думки інакше. А це правда, що Льоня не, не любив переписувати минулого, але це не зовсім правда, що він не докладав дуже багато зусилля до висловлення своїх думок дуже чітко. Лише та, ця чіткість інакша. Це не філологічна чіткість, це не чіткість літератора, який розписує речення в такий спосіб, щоб вони, по-перше, легко читалися, щоб вони плавно йшли, а і щоб вони були зрозумілі, щоб вони прямо і логічно передавали досить поверхово зрозумілу інформацію. Льоня, як на мене, і я тут це кажу, мабуть, в перший раз, коли я сьогодні думав про цю доповідь, перше я сказав це на камеру трошки раніше, але, але коли я думав про це сьогодні слово, я для себе саме сформулював вперше, що для мене означає стиль Льоні Плюща, який абсолютно нелегко читати. Я не, для мене це є практично писання математичними формулами. Це означає, що кожен, кожне місце, кожне слово є абсолютно на своєму місці, що кожен знак також є абсолютно на своєму місці. Але чи, чи, чи легко їх читати? Ні, абсолютно ні. Тому що, хоча воно є дуже строго логічно і дуже строго передумане, і кожне, все на своєму місці, між кожним знаком, так як і в математичному рівнянні, треба зробити такий стрибок. Там нема плавного переходу між, між одним а другим. Треба, читач мусить зробити певний стрибок на інший рівень сприймання. Мусить зробити певний не лише інтелектуальний, але також і емоційний стрибок цього. Бруно Шульц колись сказав, що поезія – це є коротке замикання сенсу між словами. Це, це щось таке є у, у Льоні Плюща. Він не, не все розписує. Там між кожним його словом, між кожними реченнями є дуже багато змісту, якого він ніколи не висловлює.